Панове, з Новим роком! Маємо одну велику спільну мрію, тож нехай би вона у 2024-му збулася. Міцного здоров'ячка вам, ну а проважаючи 2023, я вирішив зібрати два крутих піки. Хто б міг подумати, що 1 січня ми отримаємо класний футбол. В англійській прем'єр-лізі продовжується заруба і Ліверпуль прийматиме Ньюкасл. Якщо ви захочете подивитися і додати собі запалу за переглядом, то до ваших послуг Favbet, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Ось воно, моє останнє СБЧ у 2023-му. Year in Review Player Pick. Тут і легенда є, тут, можливо, і баша є. Я би хотів щось таке, щоб зараз летіло мені в основу, і я пішов грати у Weekend League. Мбаппе, Баша, легенди. Більше мені, напевно, нічого не цікаво. Ну що, по одному дизайну? Thunder Promo. Що це таке? Ромеро. Як ви так всіх знаєте, то СБЧ було точно. 88-й. Фіолетове. Щось недобре. 84-й правий бек, яке лайно. Форма тільки гарна, хорватська style. Є легенда! Є легенда, дихаємо рівно, легонько, спокійно. А, я побачив Аргентину, я не хотів. Я хотів зачіску спочатку глянути, а так я вже розумію, що мені дупа. Тому що це або Верон, або Рікельме, або Дзанетті. Це Рікельме. Бо Верон лисий, а Дзанетті не має таку широку голову на фото. О, давайте так домовляємося. Якщо пак за 10 або 30 монет мені приносить walkout, я збираю пік героя. Джентльменська угода. Поїхали. О. На-а. Це Караско. Не Куртуа і не Дебрюйне. Опа. О, це Деліхт може бути. Ну, бачите? EA затягують мене на пік героя. О, ще 85-й тут є. Добре. Ми неправильно попрощалися з 23-м, отак того і вийшло. То ще йде інформ, ну я баран. Я збираю таку дурню. Боже мій, Ромеро, ти ще тут є. Добре. Ось це й воно. Тепер це точно останнє СБЧ у 2023. 86 плюс герой. 2024 нам нічого не приніс. Я давав шанс тому дракону, але він ще не готовий. Він ще не прийшов. З ним треба буде відкривати, значить, перше СБЧ у 24-му. А зараз ми проведемо 23-й рік останнім СБЧ. І потягнемо щось моцне, можливо.
Тихонько. Той, що в мене є, то може бути й Жиноля. Добре, я ту карту буду дивитися в кінці. Чи тут є якийсь Рамірес, може? Ні, це якісь Кювеле. Кем. О, чкоче. Ну, будь французом, будь французом, май багато волосся на голові, будь у футболці там ПСЖ начебто. Ну, чия то зачіска? То не 89, то якась дупа, то Джо Кол. Ні. Ну а після останніх СБЧ у старому році я провів ще й останні матчі у 2023-му. 2-0 було у вікенд-лізі, яку, до речі, продовжили на добу, і це добре. Ну і вони швидко перетворилися у 7-0, а далі вже стало цікавіше. Мбаппе, 92-й червоненький. Зізу. Ой-ой-ой. А, я хотів ще, ну ви зрозуміли. Я не хотів бити, хотів танцювати там ще. Можливо, даремно. Лоренте не добігає зараз за Леао. Кабан Леао пробігає мене. І Мбаппе пробачає. Ось Мбаппе без фінес-шотів. Це ще та дупа. Насправді. Тому якщо Мбаппе ставити, то хотілося б замість Женуля. Я сподіваюся, що лінків буде вистачати. Мені воно подобається. Добре. Ну, бо воно адекватно летить. Якщо класно виконуєш, то гол. Якщо не класно виконуєш, то не заб'єш. Просто так, напевно. Хороший цей суперник, не дає особливо дихати. Чого я його пробачив на старті, не знаю. Фу, Лео пробачає мене. Ну все, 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 треба братися, бо так можна і награтися. Та ти заграв мене на тому фланзі вже, де Лоренте не добігає. Йому хімії не вистачає. А, не дістав! Цар! Треба чимось відповідати. Окрім моменту на старті, особливо такого нічого не було. А зараз можна? Який гол, яка навісна передача від Жинуля і Сональду головою. Можна. Онсайд 100%. Сон. Ну ти дивись. Паскудство. Yes. І. Уф. Ай-яй-яй, пен. Добре. Серйозно? Я вже не бачив пенальті разом з червоною, ну з моменту якогось там патчу. Вау. Хто б'є пенальті? Салах. 2-0. Віні.
Нема пенальті? Серйозно? Я вже подумав, що зараз по класиці дасть. Лише кутовий. Я в шоці. Я хочу глянути на то на повторі. Хоча там можна було зараз виходити в контратаку, яка буде робити 3-0, а в мене так плюс 2. Дуже часто в таких ситуаціях, коли ти хочеш заблокувати удар і не робиш того, навіть після того, як удар відбувся, за оце дають пенальті. Пощастило і не дали. Але суперник грає з серцем лева. До кінця, в меншості, бореться, змагається, але Вандерсар застрибує в ті ворота, каже, я вже не хочу грати, хлопці. Схаменіться. О, shit. Ван Дейк і Блан. Феллер Сміт. Рашфорд, Дембеле. Ух ти, суперник дуже стрімко грає. Ну все. О. Але ж дупу я зараз від скоку отримав 0-1. Опа. Ти дивись, може треба було дати зелений. Повезло, що стійка, але де блоки, хлопці? Опа. Зізу. Прекрасний Зінедін Зідан 1-1. Можна, та-та-та-та-та-та, Соналду. Ах. Уф. Пен, Женоля закрутив мізки Блану, файно. Салах. Використовуємо. Є. Ти дивись, та як? Та як ти зі сраки виліз? Я зараз думаю, зараз собі scoop turn, виходжу на класний кут для обстрілу і б'ю. Фух. По-дурному там трохи зараз все рухалося, ну нехай. Що за прийом Салаха?
Як? Ти дістаєш той м'яч, падло. Це що за планета? Що за удар бісіклета?
Все готово.
Зараз, зараз, Дедику, почекай, будь ласка, я прийду. Жінола! Чудовий контроль, R1 дриблінг, в нього золотий playstyle і 3-2. Знову плюс 1. Хороший удар. Он? Off? А? Добре. Можна. І пішли, пішли, 70. Ой, 88 вже. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Можна! Ти дивись, паскуда. О, GG. До побачення. Останній матч у 23-му завершується перемогою 4-2. Не факт, може ще будуть голи, але точно буде перемога. Добре, зі статистикою 9-0. Ми залишимо це вже на рік. Новий рік, 24-й. Важливо було провести старий рік з перемогою. І не менш важливо буде розпочати новий з перемоги. Але то вже буде завтра. Залишається 11 матчів і саме з них розпочнемо 24-й рік. А поки що все. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.